Смертна кара – це кінець відносин України з цивілізованим світом. Тобто смертна кара може стати дійсно смертною карою для держави Україна. Ви не праві, ви не праві. Смертна кара в Україні повинна бути відновлена. Це і в інтересах українського народу, але лише після того, як українці повернуть собі владу в Україні. Коли ми з вами станемо владою в Україні, нам потрібно буде навести лад в нашій державі. Нам потрібно буде покарати всіх тих, хто винний в геноциді українського народу, як в період Радянського Союзу, так і в теперішній час. Хто винний в знищенні нашої України, до доведенні нашої України до такого сплюндрованого ганебного стану, в якому вона є зараз. Тобто смертна кара, вона буде введена. Також ми маємо зрозуміти, що смертна кара – це таке собі, вона існує в Америці, в багатьох державах існує. Але ми повинні ввести в дію зворотню дію законодавства. Тобто ми повинні ухвалити закони, по яким ми маємо покарати тих, хто вчиняв злочини раніше. Звичайно, що вони мають бути обмежені, як злочини лише можуть бути розглядатися злочини, які вчинені проти українського народу, а також проти української держави. Тобто ті, хто вчиняли геноцид, ті, хто змушували українців вимирати, ті, хто свідомо, ну, до прикладу, приватизовували великі чи успішні підприємства і потім робили їх штучно банкрутами, різали їх на металолом. Це свідома дія їхня була. Тобто вони винні в вчиненні злочину. Хоча з якогось боку це може і не злочин, але все ж ми розуміємо, що це є злочин. Звичайно, що ми маємо також ухвалити законодавство щодо вироків, щодо винесення вироків. Ми знаємо, що багато людей, у тих, хто винний в геноциді українського народу і знищенні нашої української держави, вони награбували все, що змогли, і виїхали переважно в Російську Федерацію. Є багато, які виїхали в Ізраїль, в Австрію тощо. Нам якось їх треба там діставати. А як ми можемо їх звідти дістати і покарати згідно нашого українського законодавства? Як? Це зробити важко. І тому треба передбачити можливість виконання тих вироків кимось. Відповідно, має бути законодавство, щоб це було все на нормальному законному рівні. Ми маємо брати за приклад державу Ізраїль. Держава Ізраїль – це найуспішніша держава світу. Вона для мене є зразок. І я би хотів, щоб наша майбутня Україна, щоб брала все найкраще, що є в Ізраїлі. В Ізраїлі є безліч революційних і найкращих моментів, зокрема, щодо покарання злочинців минулого. Вони так карали тих, хто там в Німеччині неправильно діяв, а ми будемо карати тих, хто Україну знищив.